В Херсонській області активно почали встановлювати антидронові сітки. Це коштує шалених грошей. Десь приблизно мільйон за кілометр побудованого тунелю сіток. А там, де великі гроші, завжди цікаві історії. І ми виявили одну доволі несподівану історію та людину з цікавою біографією. Буквально на днях начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін відзвітував, що у Херсонській області виконали третину від запланованих робіт із встановлення антидронових сіток на автомобільних маршрутах. Тунелі сіток будують. Ці сітки, ну, когось купують. Як журналісти Моста дізналися, що інколи сітки купують у постачальників із цікавим минулим. Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи ХОДА, який очолює Євген Пісоцький, закупив 317 тисяч 240 квадратних метрів антидронових сіток на 6,3 мільйони гривень. Сітки купили у підприємиці з Луцька Наталії Борщевич. За даними порталу «ЮКонтрол», продавати будматеріали вона вирішила трохи більше, ніж місяць тому, адже як ФОП вона зареєструвалась наприкінці липня. Але найцікавіше, що з'ясували журналісти Моста в цій історії, до того, як Наталія Борщевич вирішила допомагати обороняти Херсон від російських дронів, вона займалася дечим протизаконним, а саме виготовленням та збутом порнографії, як це кваліфікувала місцева поліція. Так, в Україні досі демонстрація власного тіла є кримінальним злочином. У 2020 році проти неї навіть було відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 301 Кримінального кодексу України, яке стосувалося виготовлення та розповсюдження продукції інтимного характеру. З ухвал суду стало зрозуміло, що Наталія працювала вебкам-моделлю, тобто роздягалася перед камерою за гроші. У відкритому доступі досі є її фотографії відвертого змісту.